Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, юридичний комітет Палати представників Конгресу США подав до суду на генерального прокурора Мерріка Гарланда в понеділок, першого липня, щодо спроби отримати аудіозаписи інтерв'ю колишнього спеціального прокурора Роберта Гура з Джо Байденом та його автором-привидом. Очолюваний республіканцями комітет звернувся до окружного суду округу Колумбія з проханням скасувати твердження Байдена щодо прав виконавчої влади на записи та змусити Гарланда передати записи до Конгресу Сполучених Штатів Америки. У своїй заяві до суду республіканці пояснили, чому записи були життєво важливими для оцінки психічного стану президента, який потрапив під пильну увагу після його поганих дебатів проти Трампа, які відбулись двадцять сьомого червня в штаті Джорджія. Стенограми не враховують і не можуть зафіксувати наголос, перегин, інтонацію, нюанс, темп, паузи, висоту, ритм, тон та інші вербальні і невербальні особливості, які передають значення слухачеві, написали республіканці Палати у своїй заяві. Свідок спілкується навіть тоді, коли він або вона вагається, робить паузу або мовчить. Усе це не має відтворення в стенограмі. Ці аспекти інтерв'ю дають невимірне розуміння достовірності та психічного стану свідка, а також допомагають оцінити та зрозуміти відповіді свідка, продовжили республіканці у своїй заяві. Вони також стверджували, що затвердження Байдена про привілеї виконавчої влади було корисливим і не має жодних заслуг. Республіканці намагаються отримати відповідні записи, але їм їх не було надано. Була велика дискусія з Міністерством юстиції. Далі, через те, що ці аудіозаписи не були надані до Конгресу, відбулось голосування в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо визнання неповаги генерального прокурора Гарланда до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Власне, вже після цього республіканці звернулися до суду, так, щоб змусити Гарланда ці аудіозаписи надати. Тобто це така тривала історія, і вона, власне, має продовження в межах вже цієї ситуації, яку ми проговорили вище. Тому в подальшому ми відслідкуємо, яке рішення буде прийняте цим судом і чи зможуть отримати республіканці аудіозаписи, які, власне, вони, ймовірно, хочуть опублікувати, так, для того, щоб знайти якісь негативні сторони В контексті президента США Джо Байдена. І знову ж таки це використовувати під час передвиборчої кампанії. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!